Sebto презентує.
У радості та в горі, в багатстві та бідності, в офлайні та блокчейні. Мабуть, це обіцяють одне одному молодята, які укладають блокчейн-шлюби. Доброго ранку. Це четвер, двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп номер дев'ятнадцять. І сьогодні ми розповімо про футуристичний поворот у весільних традиціях. Нещодавно в одній з розсилок від Кварц писали про те, що сьогодні все більше пар хочуть буквально увіковічити кохання, і тому наречені фіксують свої зобов'язання одне перед одним у блокчейні, цифровому реєстрі, який, кажуть, зберігає інформацію безпечно і децентралізовано. Використовуючи такі платформи, як Ethereum або Bitcoin, пари можуть створити символічний і постійний запис про свій союз. Він може набувати різних форм, наприклад, обмін цифровими обітницями, обручками або персоналізованими ен еф ті, унікальними цифровими активами, що представляють шлюб. Пари, які прагнуть укласти блокчейн-шлюб, часто керуються кількома мотивами. Після запису в блокчейні дані не зміниш і не видалиш. Це гарантує, що їхні обітниці та зобов'язання будуть збережені назавжди. Наречені можуть створювати унікальні цифрові токени або активи, які символізують їхнє кохання. Ці ен еф ті можна зберігати у своїх криптогаманцях. Пишуть, що це робить шлюб персоналізованим і глибоко символічним досвідом. Блокчейн-шлюб – це спосіб виділитися. Кого здивуєш просто тортом на три поверхи чи виступами зірок. А ось розкішний торт, селебріті та блокчейн разом – це вже не схоже ні на що інше. Якщо у випадку з гетеросексуальними парами блокчейн-шлюб може здатися витребенькою, то для гомосексуальних пар, які живуть в країнах, де не забезпечено законної можливості укласти одностатевий шлюб чи партнерство, блокчейн може стати способом відкрито святкувати своє кохання та зафіксувати обітниці і зобов'язання одне перед одним. Як відбувається укладення блокчейн-шлюбу? Тут можливі різні варіанти. Наприклад, майнінг ен еф ті. Пара створює унікальний ен еф ті, який символізує їхній шлюб. Він може містити якісь персональні дані. Далі цей токен зберігається у блокчейні, а право власності на нього розподіляється між подружжям. Пара також може обмінюватися цими цифровими токенами так само, як фізичними обручками. Обмін постійно записується в блокчейні, що робить зобов'язання частиною незмінного цифрового реєстру. Перший в історії блокчейн-шлюб датують дві тисячі чотирнадцятим роком, коли Девід Мондрус і Джойс Байо одружилися, відсканувавши ку ар-код на конференції «Біткоін» в Діснейленді у Флориді. З того часу багато пар з криптовалютної спільноти і не лише наслідували цей приклад.
У дві тисячі двадцять першому році Ребека Роуз і Пітер Качергінський, співробітники криптовалютної біржі Coinbase, одружилися на блокчейні Ethereum. Крім традиційної єврейської церемонії, пара підписала смарт-контракт на Ethereum, за яким на свої гаманці молодята отримали токенізовані обручки. Така блокчейн-весільна церемонія зайняла чотири хвилини. Пара заплатила п'ятсот вісімдесят сім доларів за транзакцію. Зараз існують такі платформи, як Marriage Chain на GitHub, які дозволяють парам легко зареєструвати блокчейн-шлюб. Деякі компанії, як от платформа цифрових шлюбів CloseUp, пропонують віртуальні весілля, дозволяючи парам одружуватись через свої цифрові аватари та отримувати ен еф ті-сертифікати замість свідоцтв про шлюб. Ми наразі нічого не можемо запропонувати на блокчейні, але можемо сказати вголос, що дуже тебе любимо і йдемо готувати ранкове допіо на завтра, думаючи лише про тебе. Почуємося, солодашко!
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.